Добрий день! Мене звати Олена. Я продавець інтернет-магазину Кохана. Сьогоднішнього дня ми розпочинаємо рубрику "Огляд товару". І саме сьогодні хочемо представити до вашої уваги напіввовняний плед Кохана від нашої торгової марки Promtex. Плед має натуральний склад 50% вовни. Розмір пледу 1,40 м на 2 м. Ціна 505 гривень. Плед досить функціональний. Його з легкістю можна брати з собою в дорогу. Він компактний, легкий, зручний і дуже теплий. Особливо плед зігріє вас і приємно потішить осінньо-зимовими прохолодними вечорами. А ще це досить гарний подарунок як для себе, так і для своїх близьких. Особливо в такій ексклюзивній і оригінальній сумці. Отож, вдалих вам покупок! До нових зустрічей!